Знайомтесь, це САНДЕРС, рівненський рятувальник із штучним інтелектом, головний герой одноіменного коміксу, який розповідає дітям про небезпеки, які існують та як їх долати з допомогою світових технологічних інновацій. Його створив Євгеній Білотіл, підполковник служби цивільного захисту, психолог головного управління Де Ес Ен Ес Рівненщини. Ідея розробки саме коміксу з'явилась після початку повномасштабного вторгнення.
Комікс – це такий як спосіб донесення інформації в інтерактивній формі, там, де людина може, дитина може себе асоціювати з персонажем і прямо поринути в події. Не просто прочитати інформацію віршиком чи щось, а прямо пережити ці події з головним героєм. Чому ні?
Першу графічну історію Євгеній Білотіл створив за тиждень часу, проте надрукувати вдалося лише нещодавно. Кожен випуск коміксу – це нова історія про пригоди робота із доволі незвичним ім'ям САНДЕРС.
Це система автоматичного навчання дітей елементам рятувальної справи. Це такий собі робот, який допомагає людям, в принципі, долати якісь різні ситуації. Ну, в коміксі «Поява героя», в принципі, йде розповідь про Сандерса, як його створили рятувальники і для чого, для чого його створили. Його перші кроки, перші завдання.
Від початку і до кінця комікс – це робота Євгенія, він є автором усього, від текстів до ілюстрацій. А починалось все із звичайного постеру. Далі з'явився перший мультик про вибухонебезпечні предмети, аби дітям коротко, проте цікаво розповідати не тільки про пожежі, а й інші існуючі небезпеки навколо.
У мене був досвід, я вже робив мультфільми сам і зробив на основі їх книжку, то комікс було як логічне продовження того всього. Все сам промалював, тексти сам все написав, тільки допомогла мені моя колега відредагувати з текстами. Художню частину я користуюсь онлайн-сервісом Canva, там, в принципі, все і створюю. Там можна створювати якби з готового шаблону, але я йду своїм шляхом, тому що мені так цікавіше. Трохи поморочитися. Ну, воно тоді виходить своє, більш автентичне і ні на що не похоже.
Наразі Євгеній працює над другим випуском коміксу, який продовжить розповідати історію Сандерса та його пригоди. Окрім того, триває робота над новими серіями мультиків та комп'ютерною грою «Рятівничок», у якій робот САНДЕРС допоможе дітям перевтілитись у рятувальників. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.